На Херсонщині в Голій Пристані окупанти обстріляли мирних мешканців, які пересувалися автомобілем. Машина миттєво спалахнула. Всередині було троє людей, в тому числі восьмирічний хлопчик. Дитина загинула. На фронті лишається складною ситуація в районі Бахмута. Окупант атакує, намагається змусити українські війська відступити від міста. Бої тривають. У місті й досі лишаються мирні мешканці. Ось відео, як виглядає Бахмут зараз. А на Луганщині очікують наступ після п'ятнадцятого лютого. Ворог вже кілька тижнів збирає там підкріплення. Хоче встигнути до отримання нами танків від західних партнерів. Свої зусилля ер еф може зосередити в районі Кремінної та Лимана.
Зараз більше е, почалось е, наступів локальних, але я думаю, що це вони просто зараз намагаються зондувати, де є місця в нашій обороні. А потрохи вони все одно звозять е, резерви, потрохи вони звозять і артилерію, і боєкомплекти до них, і важку техніку.
В Енергодарі критична ситуація. У місті фактично немає опалення, оскільки ворог не дає запустити жоден з енергоблоків Запорізької АЕС. Почастішали і випадки викрадення окупантами працівників атомної електростанції. Але в усіх тимчасово окупованих містах продовжує діяти рух опору. В якості доказів його учасники публікують фотографії з жовтими стрічками в знакових місцях та викладають відео.
Вот, это Мариуполь. Азовсталь, вон он. Он что-то горит. Вот так. Слава Украине.
А це чергове відео, як військова допомога від наших союзників відправляється в Україну. На ньому відбувається завантаження американських бойових машин. І наостанок момент людяності від наших воїнів. Часто на своїх позиціях вони прихищають наляканих та поранених тварин. Цього разу врятували рудого кота, названого Бахмутом, на честь одноіменного міста фортеці. Його передали волонтерам.
Ну що, до нової хати поїдемо. Бахмут кот.
У Бахмута глибоке поранення лапи. Його вже прооперували і зараз котові шукають люблячу родину. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.